двадцять восьмого жовтня, у день голосування, дільнична виборча комісія не раніше, як за сорок п'ять хвилин до початку голосування, проводить підготовче засідання, на якому робить таке. Члени комісії і усі присутні оглядають стрічку, якою був опечатаний сейф. Спостерігачі і навіть присутні журналісти також можуть це зробити. Після цього члени Д В К почергово оглядають усі стаціонарні та мобільні скриньки для голосування, опломбовують їх і вкидають у них контрольні листи. Контрольні листи, які вкидаються в усі скриньки, підписують члени Д В К, офіційні спостерігачі і уповноважені довірені особи. Голова комісії відкриває сейф і оголошує кількість виборчих бюлетенів, отриманих дільничою виборчою комісією від окружної, окремо по загальнодержавному і одномандатному округах. Звідки він бере ці цифри? А ось звідки. За два-три дні до дня голосування О В К на своєму засіданні передає виборчі бюлетені трьом представникам кожної дільничої комісії. Увесь процес передачі бюлетенів від О В К до Д В К фіксується секретарем окружної комісії у протоколі О В К про передачу Д В К виборчих бюлетенів. Окружна комісія виготовляє витяг із цього протоколу для кожної Д В К і передає його дільничій комісії разом з бюлетенями. От саме ці цифри і зачитує голова Д В К вранці перед початком голосування. Ці дані обов'язково варто зафіксувати офіційному спостерігачу, оскільки усі інші цифри, які з'являються під час підрахунку голосів, постійно будуть звірятися із цією базовою цифрою. Отже, вранці перед початком голосування секретар Д В К вносить дані про кількість отриманих бюлетенів до протоколу про підрахунок голосів виборців на дільниці. Зверніть увагу, підрахунок голосів виборців і заповнення протоколу про підрахунок голосів починається увечері після закінчення голосування, тобто після двадцятої години. Натомість перші цифри вносяться у цей протокол ще до початку голосування. Далі, голова комісії передає приблизно рівну кількість бюлетенів тим членам комісії, які будуть видавати їх виборцям, а іншим членам комісії – аркуші списку виборців. Увага! Перед початком голосування у сейфі не повинно залишитися жодного виборчого бюлетеня. Якщо ж ні, спостерігач повинен голосно заявити, що порушується закон про вибори, і закликати голову роздати усі бюлетені членам комісії. Якщо останній не зробить цього, скласти акт про порушення закону про вибори і негайно повідомити про це штаб чи юристів того суб'єкта, якого ви представляєте.
Увага! Акт мають підписати двоє виборців, якими можуть бути також інші спостерігачі або довірені особи. Після того, як виборчі скриньки розставлені на свої місця, бюлетені й аркуші списку виборців розподілені між членами комісії, дільнична виборча комісія готова до голосування. А тепер давайте поговоримо про загальні правила проведення голосування. Перше. Голосування проводиться в день виборів з восьмої до двадцятої години без перерви. Друге. Під час голосування дільнична виборча комісія відповідає за порядок, законність і таємність голосування у приміщенні дільниці. У випадку, якщо вчиняється правопорушення, голова або заступник голови комісії можуть запросити у приміщення для голосування співробітника органу внутрішніх справ, який може вжити відповідні заходи. Після цього міліціонер повинен вийти з приміщення для голосування. Зверніть увагу, міліціонер не може знаходитись у приміщенні під час голосування. Тепер декілька правил, які стосуються виборця. По-перше, виборчий бюлетень видається лише виборцю, який внесений до списку виборців. Друге, виборчий бюлетень видається лише виборцю, який особисто прийшов голосувати на дільницю. По-третє, виборчий бюлетень видається лише тому виборцю, який пред'являє члену Д В К відповідний документ. Зверніть увагу, на виборчій дільниці, яка знаходиться на території України, можна голосувати лише за цими документами. Натомість, на закордонних виборчих дільницях після пред'явлення закордонного паспорта. Нарешті, по-четверте, виборцю видається лише один бюлетень для голосування у загальнодержавному окрузі та один бюлетень для голосування в одномандатному окрузі. Тепер спробуємо розібратися, що роблять члени Д В К і виборець, отримуючи бюлетень. Виборцю надають можливість проголосувати два члени Д В К. Один із них бере у виборця документ, знаходить його у прізвище у списку, після чого виборець ставить у ньому свій підпис. Зверніть увагу, у списку навпроти свого прізвища розписується виборець, а не член комісії. Після того член комісії, який видає бюлетень, дає виборцю розписатися у визначеному місці на контрольних талонах обох бюлетенів. Цей же член комісії сам вписує у контрольному талоні номер виборця у списку, своє прізвище та ініціали і підписується. Тоді відриває контрольні талони і дає бюлетені виборцеві. Увага! Усі ці записи виборець і член комісії роблять лише на контрольному талоні.
Робити будь-які позначки на виборчому бюлетені член комісії не має права. Це може робити лише виборець і лише у кабіні для таємного голосування. Тоді виборець заходить у кабіну для таємного голосування і заповнює бюлетені особисто. Крім випадків, визначених законом, присутність інших осіб під час заповнення бюлетеня забороняється. У кожному бюлетені виборець робить лише одну позначку, яка засвідчує власне його волевиявлення. Далі виборець виходить із кабіни і особисто опускає заповнений бюлетені до виборчої скриньки. Знову, крім випадків, визначених законом про вибори. Голосування відбулося. Після цього виборець повинен покинути приміщення для голосування. Під час голосування у приміщенні для голосування мають право перебувати без дозволу і запрошення комісії члени Ц В К та О В К, кандидати, уповноважені та довірені особи, офіційні спостерігачі та представники засобів масової інформації. Виборець із фізичними вадами зору не може самостійно заповнити виборчий бюлетень і просить спостерігача допомогти йому. Потрібно пам'ятати, що офіційний спостерігач, член комісії, довірена чи уповноваженої особи не мають права цього робити. В іншому випадку це буде трактуватись як грубе порушення закону, за яке спостерігач отримує попередження. Якщо таких попереджень набереться два, дільнична виборча комісія звернеться до окружної і О В К може в день голосування достроково позбавити спостерігача повноважень. Вам це потрібно? Однак допомогти такому виборцю може інший виборець із відома голови Д В К чи члена комісії. Схожа ситуація. Виборець із фізичними вадами не може самостійно опустити бюлетень у виборчу скриньку. У цьому випадку теж потрібно діяти за попереднім сценарієм, бо санкція за порушення така ж. Іноді трапляється, що виборець невірно заповнює бюлетень. Відповідно до закону, виборець може звернутися до члена Д В К, який видав йому бюлетень, і, виконавши визначені законом дії, отримати ще один бюлетень замість зіпсованого. Як це робиться, ви можете перечитати у додатку до цього фільму. Можливе порушення, яке трапляється під час цієї заміни, полягає в тому, що член Д В К забуває погасити зіпсований бюлетень. Прослідкуйте за цим. Буває таке, що член Д В К видає бюлетені, не вимагаючи у виборця ніякого документа. Кажучи простіше, видає бюлетень невстановленій особі, яка не виключена, не має права голосу або не включена до списку виборців на цій дільниці. Член Д В К здійснює грубе порушення закону, можливо, навіть злочин, оскільки бюлетень видається лише на підставі документа, що посвідчує особу або громадянство і засвідчує місце проживання та адресу.
Трапляється, що виборець, отримуючи бюлетень, пред'являє непередбачений законом документ, наприклад, пенсійне посвідчення чи посвідчення водія. Член Д В К збирається видати виборцю бюлетень для голосування. Це теж грубе порушення закону, аналогічно до попереднього. Якщо виборець надає члену виборчої комісії два паспорти і отримує два комплекти бюлетенів, теж відбувається грубе порушення закону, бо кожен виборець голосує на виборах особисто. Голосування за інших осіб чи передача виборцям права голосу будь-якій іншій особі забороняється. Може трапитись, що член Д В К дозволяє виборцю розписатися у списку і проголосувати за іншу особу. Це теж, як і в попередньому випадку, порушення закону. Однак, окрім порушення закону про вибори, такі вчинки є кримінально караними діяннями, які підпадають під дію частини восьмої статті сто п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Член Д В К, який умисно здійснив таке правопорушення, може бути позбавлений волі на строк від трьох до шести років. Передача бюлетеня іншій особі також кваліфікується як грубе порушення закону. Відповідно до закону про вибори, виборець не має права отримувати або передавати свої бюлетені іншим особам. Крім того, такі дії виборця підпадають під дію частини четвертої статті сто п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу. Покарання за такий злочин – обмеження або позбавлення волі на строк від одного до трьох років. А може бути, що спостерігач бачить, як виборець намагається викрасти бюлетень. Про цей випадок ми детально говорили у фільмі про статус і повноваження спостерігача. Повторимо урок ще раз.
Спостерігач зауважив, що виборець минув скриньку для бюлетенів і поспішно намагається вийти із приміщення для голосування. Під полою у нього видно аркуші паперу такого ж кольору, як і бюлетені для голосування. Спостерігач повинен зупинити виборця, для цього іноді достатньо стати на шляху правопорушника, голосно вимагати його припинити правопорушення і віддати членам комісії або вкинути в скриньку виборчі бюлетені. При цьому потрібно пояснювати виборцю, що він здійснює злочинне діяння, яке передбачає кримінальну відповідальність. Якщо порушник таки намагається вийти, затримати його і закликати членів комісії та інших спостерігачів втрутитися. За законом у такій ситуації має з'явитися міліція. У правопорушника вилучать бюлетені, далі його чекає похід у відділок міліції і сто п'ятдесят восьма стаття Кримінального кодексу.
А й справді, що робити спостерігачу, який є свідком протиправних дій, описаних вище? Спробуємо узагальнити. В усіх випадках голосно вимагати від члена Д В К або іншої особи припинити протиправні дії. Роз'яснити порушнику, що він грубо порушує встановлений законом порядок видачі виборчих бюлетенів і за такі правопорушення його чекає кримінальна відповідальність. Повідомити голову Д В К про протиправні дії члена комісії, скласти акт про порушення закону про вибори, звернутися зі скаргою на дії члена Д В К до відповідної О В К, Нарешті, звернутися із заявою про злочин до правоохоронних органів і, зрозуміло, фіксувати усі правопорушення на відео чи звукозаписуючі пристрої. Виборець, який внесений до списку виборців, але у зв'язку з інвалідністю чи за станом здоров'я не може прийти на дільницю, має право голосувати за місцем свого перебування, тобто вдома чи у лікарняній палаті. Для цього в останню суботу перед днем голосування дільнична комісія на своєму засіданні виготовляє витяг зі списку виборців. Як це робиться, ми детально розглядали у попередньому фільмі.
Секретар комісії бере чистий бланк витягу зі списку виборців і переносить з головного списку, тобто списку, за яким будуть виборці голосувати на дільниці, усіх осіб, які комісія включили у витяг для голосування за місцем перебування. Спостерігач повинен звернути увагу на те, що кожен раз, коли секретар комісії переносить виборця з списку у витяг, в головному списку в графі підпис виборця він повинен зробити наступну відмітку: голосує за місцем перебування.
От на підставі цього витягу і буде проводитись голосування виборців, нездатних пересуватися самостійно. Існують загальні правила голосування для таких виборців. Перше. Голосування проводиться для виборців, нездатних пересуватися самостійно. Друге. Голосування проводиться для виборців, внесених до витягу зі списку виборців для голосування за місцем перебування. І третє. Голосування організовують і проводять не менше як три члени Д В К, представники різних партій, кандидати у депутати. Четверте. Голосування проводиться з дотриманням усіх вимог закону про вибори вільно і таємно. Як це виглядає в день голосування? Отже, двадцять восьмого жовтня під час голосування на дільниці голова Д В К оголошує, що три члени комісії, які представляють різні політичні партії кандидатів, ідуть проводити голосування за місцем перебування. Ці члени Д В К отримують бюлетені, запечатані переносні виборчі скриньки, в які опускається другий контрольний лист. Варто звернути увагу на таке. По-перше, офіційні спостерігачі, уповноважені і довірені особи кандидатів мають право супроводжувати цю групу до мешкання виборця і бути присутніми під час голосування. Не варто, однак, розраховувати, що члени Д В К візьмуть вас у свій автомобіль. Для того, щоб не загубити їх, потрібно мати свій. По-друге, виборець чи члени його сім'ї зобов'язані впустити спостерігача у помешкання, де відбувається голосування. Якщо вони відмовляються це зробити, члени Д В К повинні відмовити виборцю у праві голосувати.
Три члени Д В К і двоє офіційних спостерігачів прийшли додому до виборця, щоб надати йому можливість проголосувати. Родичі виборця відмовляються впустити у мешкання спостерігачів. Члени Д В К вмовляють спостерігачів зачекати на вулиці. Спостерігач повинен пояснити виборцю і членам Д В К, що голосування може відбутися лише за умов повного дотримання вимог закону про вибори. Кажучи простіше, спостерігачі мають право і хочуть бути присутніми при голосуванні, щоб переконатися, що не порушується закон. В іншому випадку голосування не проводиться. Попередити членів Д В К, що вони порушують закон про вибори і їх дії будуть оскаржені до суду. Якщо ж комісія все-таки не врахує зауваження спостерігача, скласти акт про порушення і звертатись зі скаргою до відповідної О В К або із позовною заявою до суду. Інша ситуація. Виборець, не дочекавшись членів комісії, сам прийшов на виборчу дільницю і вимагає дозволити йому проголосувати. Один із членів комісії збирається дати виборцю бюлетень. Спостерігач повинен голосно звернути увагу голови комісії і присутніх, що член Д В К порушує закон. Відповідно до закону, виборець повинен дочекатися повернення на дільницю виїзної комісії, отримати від них бюлетені і проголосувати, вкинувши бюлетень у переносну скриньку. За п'ять хвилин до двадцятої години голова дільничної виборчої комісії оголошує про закінчення голосування. Виборці, які у цей час прийшли до дільниці, мають право проголосувати. Один із членів Д В К запрошує їх в приміщення і зачиняє двері. Після того, як останній виборець проголосував і вийшов із приміщення, двері зачиняються і в ньому залишаються тільки члени виборчої комісії та особи, які згідно з законом про вибори мають право бути присутніми на засіданні. І більше нікого. Після закінчення голосування голова дільничної комісії передає до О В К попередні відомості про що? Про кількість виборців, внесених до списку виборців на дільниці на момент закінчення голосування, та кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені теж на момент закінчення голосування. І лише після цього Д В К розпочинає підсумкове засідання, на якому члени комісії підраховують голоси виборців. Більш детальна інформація про голосування у текстовому додатку до нашого фільму. Насолоджуйтесь!